Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN, і сьогодні я хочу розповісти вам про новинку в преміум магазині. А саме вз сто чотирнадцять, це в нас важкий танк дев'ятого рівня Китаю. У рамках програми створення власної техніки китайські конструктори розробили проект важкого танку вз сто чотирнадцять. Машина суттєво відрізнялася від радянських аналогів та вважалася досить перспективною. Проте так і не була побудована у металі. В нашу гру машину додали в січні дві тисячі двадцять другого року, а щоб її отримати, потрібно було пройти або купити марафон під назвою «Полювання на причаївшогося тигра». Техніка має акційний статус, зараз доступна до купівлі в преміум магазині. Тепер переходимо до огляду в гараж. І так, друзі, тепер ми подивимося на нашу ВЗшку сто чотирнадцять в гаражі. Значить, що в нас за характеристики? За марафон я її не взяв і, в принципі, не планую брати, але думаю, що для багатьох буде цікавим, що це за машинка, тому що вона неоднозначна, вона і не погана, і не хороша. Коротше, така середнячок, можна сказати, але давайте з усім по порядку. Значить, у нас гармата сто тридцять міліметрів. Разова шкода у нас стандартним снарядом п'ятсот тридцять, голдовим так само, середня шкода фугасом шістсот шістдесят. При тому, що стандартні ББшки пробивають двісті шістдесят шість, голда у нас триста одинадцять пробиває, а середнє пробивання фугасу шістдесят п'ять міліметрів. Ніби і нічого, дивимося, тут все добре, тут все добре, але тут у нас ложка дьогтю. Заряджання гармати без різних плюшок дев'ятнадцять і вісім. Коротше, мінімум, який ви зможете зробити, це десь чотирнадцять з половиною секунд. Це якщо повністю все заточите. Коротше, КД довге. Це перший мінус. Плюсом являється кути мінус десять, це дуже класно, хоч у неї такі і розміри великі, але мінус десять кути вниз опускання гармати. Плюс двадцять це стандартно, в принципі, вгору, це не дуже добре, якраз більш-менш нормально. Час зведення три сімдесят чотири, це дуже довго. Це капець як довго. От час зведення треба всіми способами підсилювати, тому що це дуже довго. При розкиді на сто метрів нуль тридцять два. От розкид класний. У нас з усіми плюшками буде або нуль три, або нуль двадцять дев'ять. Тобто точність класна, пробивання ББшкою класне, кути класні, перезаряджання погане і поганий час зведення. Середня шкода на хвилину жахлива, тисяча шістсот п'ятдесят вісім. Це дуже мало. Для дев'ятого левела це дуже мало, це десь рівень хорошої сімерки. От сьомий левел нормальний. Шостий, сьомий левел, це в нього такий ДПМ. Коротше, ми жертвуємо ДПМом Е, за точність і за пробивання. І також за альфу. п'ятсот тридцять це нормальна альфа. Значить, поїхали далі. Живучість у нас дві тисячі триста, м, е, одиниць міцності. Бронювання корпусу сто шістдесят, бронювання башти триста міліметрів, це лоб, я говорю. Ну, якщо чесно, В Л Д інколи танкує, лоб також танкує, є лючок, який можна пробити без проблем. Ен Ел Д, звісно, пробивається. Е, тут, е, по бортах сто сімдесят п'ять у нас, е, має башта, інколи відрикошечує або не пробивають. Башта тут реально нормальна. За винятком лючка. Якби його не було, то взагалі б танчила, а так є лючок, його інколи пробивають. Значить, по рухливості. По рухливості в нас питома потужність всього дванадцять кінських сил, максимальна тридцять, е, максимальна швидкість всього тридцять три кілометри вперед і десять назад. Це дуже повільно. І тридцять три він не буде набирати так просто, якщо чесно. Тому що в основному там буде десь двадцять п'ять двадцять вісім максимум кілометрів. Тільки в ідеальних умовах буде набирати свою максимальну швидкість. Е, нерухома машина. Коротше, маскування нема. Дивіться, п'ять сімдесят шість, це в стокі, маскування ніякого нема. Спостереження триста дев'яносто метрів. До речі, спостереження класне. триста дев'яносто, його можна розкачати десь до чотириста п'ятдесят. Для штурмового важкого танку це хороший показник. І що ми маємо в підсумку? В підсумку ми маємо нормальну гармату, але з низьким ДПМом. Ну, нормальна, тому що вона з класною точністю, з класним шко-, з класною шкодою і з хорошими кутами. І пробивання броні, звісно. Це також плюси, але жертвуємо ми показниками, такими як заряджання. Дуже довге за-, перезаряджання. І час зведення також у нас дуже погане. три сімдесят чотири це дуже довго. По інших показниках у нас є броня, але тільки в башті. В Л Д також інколи танкує. Коротше, танк специфічний. Я не думаю, що постійно ви будете на ньому грати, тому ні в якому разі не можу рекомендувати за реальну валюту. Можливо, він колись буде у боновому магазині. Це, в принципі, прикольний кандидат на боновий магазин. Тим більше в нас, е, додали Beijing Оперу. От я думаю, в принципі, через якийсь рік можуть і його закинути. Значить, давайте тепер перейдемо до бою. І так, бій у нас на карті Круча. Наш герой тут потрапив до восьмих левелів. Тобто, наш герой в топі. І це дуже круто. Коли ти на дев'ятому левелі потрапляєш до восьмих, а ще якщо й до сьомих, то, то взагалі ти імбуєш. Звісно, тут, е, підходяча карта. Зараз я її збільшу. Це у нас який режим? Зустрічний бій. До речі, він у мене вимкнений.
Зустрічний бій. База у нас по центру знаходиться, наш герой їде на гірку для того, щоб там потанкувати і понастрілювати дамашку. Звісно, в цієї техніки є і дуже великі плюси. Вони будуть помітні в цьому бою. Це альфа. От від альфи завжди було простіше грати. Зараз наш герой буде заїжджати на гірку. Я один раз уже подивився цей реплей. Ну, взагалі так, з перемотками, для того, щоб розуміти, що тут і до чого. Задирається потихеньку. Ну, ви ж бачите самі, максимальна якась швидкість, в основному двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Тут в, гор, в гірку взагалі, он, дивіться, шість-сім кілометрів піднімається потихенечку. Нам тут прикольний такий є гравець ось на ем ікс тридцять, який підставляється щокою прям башти, і ще й не один раз, якщо чесно, буде підставлятися. п'ятсот п'ятдесят два разовий дамаг. Зараз йдемо на довгу перезарядку, в районі п'ятнадцяти секунд перезаряджаємося. І знову наносимо ще одну плюшку. Цей самий ей ем ікс нам підставився два рази. Добре, як є такі вороги в команді, які не бояться за свої ХП, підставляються. Тепер у нас тут ось ПТшечка. Отримає зараз дамашку, п'ятсот сімдесят один дамашки отримала ПТшечка. І тепер дивіться, за три плюхи тисяча сімсот вісімдесят шість дамагу. Уже практично дві тисячі є. І це дуже круто. Це реально дуже круто і приємно. Коли ти три плюшки реалізував, і вже є практично дві тисячі дамагу. Зараз ще одну плюшку реалізує, вже буде більше двох тисяч. От п'ятсот сорок, дві тисячі триста двадцять шість. Практично відбили свої хпшки. Ну от, в таких боях, звісно, цьому танку ціни немає. Але бачите, ну це вже в корпус, напевно, його пробили. Башня танкує, башта серйозно танкує. Прикольно. От в бортіну йому накинули БК кріт. Я думаю, цей БК кріт не випадковий, він буде дуже часто на цьому танку. В принципі, виглядає він круто, звісно. три ді стиль у нього класний. Мені дуже подобається. Тому що якщо зняти оцю шкурку три ді стиль, то він якийсь такий голий робиться і негарний, а коли з три ді стилем він так виглядає, знаєте, якось атмосферніше набагато. До речі, в нашого героя дві відмітки на гарматі. Гравець непоганий, в принципі. Так, тут поки викручуємося, перекручуємося. Забігаючи наперед, скажу, що цей бій завершиться поразкою. Нашого героя заберуть практично в самому кінці, але з дуже хорошим настрілом. З дуже хорошим настрілом.
До речі, завтра ж, якщо все буде нормально вечором, відкрию коробки. Думаю, десь двадцять-двадцять п'ять штук візьму. Подивимося, по скільки вони будуть їх продавати. І будемо відкривати коробки. Заодно вам розповім, чи варто їх взагалі брати в такій кількості. Тому що той гарантований танк із п'ятдесятої коробки, він нікому не потрібний, якщо чесно. Ну, з адекватних людей. Тому що ти витратиш набагато більше. А тут в цих коробочках немає тієї фішки, яка була в новорічних, коли голда випадала. Тут голда взагалі не випадатиме. Ну, коротше, за коробочки це окремо. Значить, наш герой тут вже настрілює три тисячі двісті сімдесят шість дамажки, практично не з'їжджаючи з цього місця. На одному місці. Оце у нас блайнд, на жаль, не по-, не потрапляє, тому що там був вибух, зіткнення з землею снаряда. Зараз наш герой трошечки переїде. Від башти. Тільки такий стиль гри. Від альфи і від башти. Танкуємо баштою. От дивіться, куди тут у нас потрапили, куди потрапив він? В лючок. Бачите? Просто-напросто в лючок. До речі, на гарматі такий самий, е, це що у нас тут? Така сама у нас гармата, як на Целіні, коротше. Оцей глушник. Дуже схожий. Переключаємося знову на нашого героя повноцінно. Бачите, наша команда, е, зливається, уже сім тисяч. У нашій команді дамажки залишається, у їхній десять тисяч дамажки. У нашого героя вже три тисячі вісімсот п'ятдесят, чотириста дев'яносто натанковано, це те, що залетіло в башту. Я так розумію, те, що не пробили. Там на гірці ПТшка стоїть, наш герой блайндами кидає в надії потрапить. Ну, в принципі, розумне рішення. Ззаду вже обходить воно з боку води леопард. І тут підставляється М сто три. Також дуже хорошо підставляється, в щоку його пробивати саме задоволення. Наш герой це і робить. чотири тисячі триста вісімдесят дев'ять уже дамажки є, настріляно. Забирають М сто три, він дуже зухвало виїхав. Ззаді Т п'ятдесят чотири полегшений, спереді Леопард А, який, до речі, по нам стріляв і не пробив. Уже тисяча триста тридцять натанковано. Леопарду прошиваємо маску. чотири тисячі дев'ятсот уже дамажки. Ну, звісно, Леопард не броньована ціль, він небезпечний тільки своєю гарматою і динамікою. Машинка нормальна, але не така проста в освоєнні.
Це танчик, в принципі, нормальний. Просто віддавати кучу грошей за цю машину, ну не знаю. У мене, от, наприклад, бажання нема. Хоча з іншого його боку, можливо, комусь дуже подобається така машинка. Хоча, я думаю, от, наприклад, дивіться, зараз він у преміум магазині, але оскільки був марафон до цього, коли його тільки ввели в гру, коли був цей марафон у дві тисячі двадцять другому році, я думаю, основна маса людей його просто-напросто ті, хто хотіли, забрали. Ну, по-перше, по знижці, тому що ти можеш пройти декілька етапів, там чотири-п'ять етапів, наприклад, пройшов і можеш забрати. А по-друге, ну не знаю, можливо, хтось і візьме. Можливо, комусь із людей і знадобиться він там, що його захочуть, і візьмуть преміум в магазині. Моя справа його показати в роботі, обговорити, е, тактико-технічні характеристики. Машинка непогана однозначно, але дуже з низьким ДПМом. Від альфи можна грати запросто. От, наприклад, дуже багато людей не любить такий танчик, як Бізон Т Ц сорок п'ять. У нього також невелика альфа, але в нього барабан. Магазинна система дозарядки, точніше, якщо бути, е, цей. Але мені він дуже подобається, от, наприклад. І, можливо, комусь цей танчик сподобається просто-напросто. А мені він, наприклад, не буде подобатися. Хоча я не скажу, якби мені, наприклад, дали цей танк пограти, я б не сказав, що, блін, типа, я не хочу на ньому грати. Єдиний мінус, який у нього є для мене, от конкретно, це швидкість. Дуже він повільний. Гармата в нього, дивіться, яка точність. Це просто крутяк, якщо чесно. От по точності претензій ніяких немає, по пробиванню ББшками ніяких немає. До речі, голда кумулятоси. Бо я в ангарі не сказав, в гаражі, коли ми його вели. Дивіться, поки я розмовляв, наш герой вже накидав. От дивіться. А, не потрапив. Там так виставився, хорошо можна було забрати. <clears throat> Коротше, у нас уже у нашого героя п'ять тисяч дев'ятсот сорок п'ять дамажки настріляно. тисяча триста тридцять натанковано. Зараз наш герой добере. Дивіться, як хорошо розвернув. Добре розвернувся. Так, тут у нас захоплення бази йде, але вона поруч. За це не слід дуже хвилюватися, тому що ще часу дуже багато. Наш герой змінює позицію для того, щоб закрити корпус за цей камінь великий. І хоче підсікти прогу сорок шосту на її помилки. І це йому вдається. Вона виставляється частиною корпусу і ще отримує на чотириста п'ятдесят п'ять хпшки шкоди. Коротше, у нашого героя вже шість тисяч сімсот п'ятнадцять. Прекрасний бій, якщо чесно. Навіть для дев'ятки це дуже хороший показник. Коли більше шести тисяч дамажки, це взагалі круто. Значить, чекає наш герой ще один раз, щоб підставилася, коротше, прошка сорок шоста. Прошка сорок шоста — це хороша машинка, звісно, вона тут до дев'ятих рівнів потрапила. В топі вона взагалі класна. Наш герой хоче себе заховати. Хоча таку махіну заховати в кущиках це ще треба постаратися, тому що маскування дуже погане. Прожетка так і не вилазить. Не хоче вилазити. Наш герой бачить, що діла не буде, і їде на свою стару позицію, тому що вже захоплення бази доходить до сімдесяти відсотків. Потрібно щось робити. Прога використовує цю ситуацію, дає плюшку. Благо, що плюшки там невеликі. Так, їхня ПТшка також ховається. Прога змінює позицію. Прога змінює позицію. Практично вертуха, хоча тут розкид був невеликий на той момент. Ще одна вертушечка, коротше, заходить п'ятсот п'ятнадцять. Уже сім тисяч двісті тридцять хп настріляно. Ну, от в таких боях скажіть, що все залежить від гравця. Гравець наш робить, що може. А команда безбожно злилася. Уже сім тисяч сімсот шістдесят дев'ять хпшки настріляно. Класний бій. В принципі, класний бій. Так, я думав спочатку, що він буде ліса добирати, але ні, він погнався за ПТшкою. І зараз дасть ще одну плюшку ПТшки. вісім тисяч триста вісімнадцять хп настріляно. На жаль, це останній, остання шкода, яку наш герой зможе дати. Все, нашого героя забирають. У нас залишається Т двадцять вісім Прот. От такий народ бій. вісім тисяч триста двадцять два а, у нас настріляно, тисяча вісімсот тридцять у нас натанковано, п'ятсот шістдесят вісім у нас асіста. Коротше, машинка специфічна, з невеликим ДПМом, так, згоден. Але їй а, можна приділити увагу. У кого є можливість і в кого є бажання, брати можна. Це дев'ятка, вона фарме срібло, вона фарме бони, але не для всіх. Наприклад, я б не квапився її брати. Я б, наприклад, там, чи коробочки взяв, чи на Новий рік уже в коробочках, наприклад, покупляв би коробочки, там і голда висипається, і можна на новорічному марафоні взяти якусь техніку класну. А цю техніку б я б на даний момент не рекомендував би брати. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал обов'язково і успіху до наступних відео.